Привіт всім любителям секонд-хенда. Пропоную посетити вместе со мною магазин секонд-хенда. Це я. Зараз іду по залу. Ось такі от шльопки дивлюся. Кожані, але вже їх любили, видно. Далі босоніжки отакі. 135 гривень коштують, але це по повній стоїмості. От такі теж, це синій колір, повна стоїмость. Теж класні такі сандалі. Я би купила. Я, можливо, їх куплю, коли буде вже велика скидка на них. А ось сумка, бачили вверху? Я теж чекаю її знижки. Сподіваюся, зроблю відео, якщо воно мене дочекається. Ось стільки обуві. А це, дивіться, я знайшла. О, якщо б я була більш молодша, я б їх собі купила, чесне слово, така красота. А зараз, правда, я не знаю, з чим би я його стилізувала. Можливо, ви знаєте, напишіть, будь ласка, чи це вже пройдений етап, так сказати. Десь там ще буде ціна видно. Зараз покажу. Вот, 395 гривень і зелений колір — це повна ціна. Потім я пройшлася по залу ще, ближче до примірочної. Хто знає, сеть така магазинів «П'ятачок». А це, от дивіться, штани такі. Звісно, це великий розмір і 50% скидка на них. Я на себе приміряю. Теж такі цікаві штани, але набагато більше. Оце ось ще геть нові. Це, по-моєму, Атмосфер, да. Геть нові з бірками. І розмір 12. От, то есть до 50 гривень. А ну скажіть, ви б такі б носили б штани? І з чим би ви б їх комбінували? От. А і ось штани, які я потім візьму в примірочну, поміряю і відкрию секрет, що я їх купила. Вони із 75% скидкою обійшлися мені щось 48, по-моєму, гривень. Щось таке. Дуже мені сподобалося. От. Ці теж тапочки, який там бренд не видно. Звісно, трошки грязненькі, 50% скидка на них, але кому потрібно, можна було б взяти почистити.
От. Джинси, буткат, такі прямого крою, але трошки на колінах потерті. І, по-моєму, це теж був великий розмір. Я не рішилася взяти, поміряти на себе. От. Далі я ще дивлюся штани. Це все практично 75% скидкою. От. А це ось юбка в більовому стилі Zara. Розмір, звісно, такий поросячий. От. І ось юбочка, дивіться, теж джинса із такою тканиною. То, ну, скажіть, зараз таке модно, модниці, бо я б собі таке купила. Тепер я йду в примірочну. Це я вже приміряю штаніки, які я взяла. Скажу наперед, що я їх придбала для себе на кожен день. От, вони із тканина, ой, не помню, ну, така геть легка-легка. Як то говорять, і в мір, і в пір носить можна. От. Зараз я буду приміряти другі штаніки. Це мої чорні шорти, <laughs> я їх зняла. О, от ось ці штани, які я теж придбала, але я їх не придбала в перший день. І в перший день, оце коли я знімаю відео, я придбала тільки білі штани і кольє, так сказати, біжутерію. Потім на другий день я вернулася, я покажу ще, які я покупочки знайшла і що я купила. Теж треба подумати, з чим стилізувати. От я показую чек, 98 гривень. Це я купила дві речі. А це вже другий день. Дивіться, які я знайшла штани. 100% котон, джинс. Це вишивка. Оце біле, це все вишивка на них. Пояс такий цікавий. О, мені дуже сподобалося. 78 гривень і 75% скидка. Тобто, посчитайте, що вони мені гривень 20 обійшлися. Щось таке. Потім такі брючки, я їх міряла. Ну, не зробила відео. Поміряла, але щось мені показалось, вони сильно на мене маленькі. Ось така маєчка з паєтками, алкоголічка, амісу. Потім така теж спортивного плану. Це все 75% скидкою.
Теж я її міряла, але потім щось передумала, не взяла. Потім ось такий боді в рубчик. Це я купила. Купила, теж він мені щось гривень 20 обійшовся. В общем, я купила три речі, і три речі мені вийшли на 60 гривень. Це Топ-шоп. От. Так, а далі це йде кофтинка Zara. Я її приміряла, але щось мені не дуже сподобалося. Хоча на вішалці вона така, ну, гарненька, можна сказати. Але я сподіваюся, що хтось купить її і буде носити з удовольствием, кому буде більше підходити. Ось мої покупочки, я показую чек. От. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтесь, будь ласка, буду рада знайомству.